Кожного дня ми мандруємо світом, навідуючи українців, які знайшли прихисток від війни в різних країнах. І сьогоднішній ранок вдома не виключення.
сорок тисяч наших вимушених переселенців за час повномасштабної війни прийняла Туреччина. Як живуть українські біженці в цій мальовничій країні і що потрібне для працевлаштування?
На які нюанси варто зважати, оформлюючи юридичний статус? Всі деталі дізнавалися наші журналісти.
Валерія вже більше як півроку живе у турецькій Анталії, працює в готелі дитячим аніматором.
Ось першого червня, ось якраз я, получається, я виходить, що я відпрацювала повністю е, літній сезон. У мене якраз стажування було, він закінчився сезон, закінчився моє стажування, і мене взяли далі працювати, продлили мені контракт на зимній сезон, і далі знову на літній, і так до <laughs> листопада наступного року.
Від початку повномасштабної війни в Туреччині осіло приблизно сорок тисяч українських переселенців. Країна пропонує оформити міжнародний захист. Щоправда, з ним перші півроку працювати заборонено, тому більшість українців отримують посвідку на проживання.
Компанія має подати ем, ну, як анкету, напевно, заявку до Міністерства праці і труду е, про те, що вони хочуть взяти на роботу цю, цю людину. Є певні умови. Е, в деяких випадках це на десять е, турецьких громадян має бути тільки один іноземець, в деяких випадках це на п'ять турецьких громадян має бути один іноземець. Ем, і в такому разі вони мають е, обоснувати, чому вони саме беруть цю людину. Ну, тобто, умовно, це дуже специфічно, вони там знають стільки-то мов, і в Туреччині ми таку людину просто не знайшли.
Працевлаштуватися в Туреччині непросто, зізнаються переселенці. Інколи заявку потрібно подавати ще з України. Саме так і зробила Валерія. Дівчина приїхала до Туреччини по робочій візі.
А я виїхала тринадцятого травня, мене тато проводжав до Києва, ось, і, ну, до Молдови, я там робила вже візу робочу.
Українцям, які шукають роботу, допомагають численні асоціації чи волонтери. До них часто звертаються місцеві роботодавці, які хочуть найняти переселенців. Місцеві жителі також охоче допомагають українцям.
Роботу дуже часто знаходять через когось, тобто це там приватні зв'язки якісь, там хтось когось порадив, або звертаються ці організації в асоціації, нас їх двадцять один, і хтось та щось та знає. І як компанії звертаються, так і люди звертаються.
Якщо говорити про місцевість поблизу узбережжя, то тут переважає сезонна робота, тому працевлаштуватися найпростіше влітку або взимку, і місцеві компанії охоче наймають українців.
Сфера туризму завжди Вона була популярна серед українців, ну, тому що, по-перше, і для українців також ведеться весь бізнес. Але тут є великий мінус, тому що чи, ну, ви себе маєте запитати, чи готові ви будете працювати з росіянами.
У великих та промислових містах є потреба у висококваліфікованих кадрах. Зокрема, бракує інженерів та інших фахівців у технічній сфері. А ще є чимало вакансій для українських вчителів.
Навіть якщо у вас немає профільної освіти викладача там, іноземних мов, вас можуть взяти на роботу в якості, як вони це називають, native speaker. Тобто ви не викладаєте уроки, ви ведете фактично там розмовні клуби для паралельно з вчителем, який викладає мову вже е, там як більше як лінгвіст. Це можуть бути дитячі садочки, школи, приватні курси, е, все що завгодно.
Також нескладно знайти роботу українцям і у сфері послуг.
Там фотографи, майстри е, з нігтів, з манікюру. От, оце я знаю, що розбирається ну, місцевими на, на ура, тому що постійно бачу оголошення. Так само це перукарня, перукар, також дуже популярна професія.
Знайти роботу допоможе володіння турецькою мовою, також в окремих випадках в пригоді стане англійська.
Якщо це ну, пов'язано щось з інженерними спеціальностями, то там люди сто відсотків і з тієї сторони, і з тієї сторони знають англійську мову. Ну, там, там це просто must. Тому там легше порозумітися. А в всіх інших компаніях, звичайно, трошки складніше, тому що е, потребують, ну, знання люди, звичайно, турецької мови, тому що, ну, і в Туреччині англійської не дуже.
Фахівці застерігають українців: перед працевлаштуванням варто перевірити компанію, в якій плануєте працювати, і обов'язково дізнатися, чи роботодавець зробив вам дозвіл на працю, адже без нього можуть бути проблеми із законом. Тепер ранки Валерії починаються з онлайн-навчання в університеті, а вечорами вона працює з дітьми. За таким графіком планує жити до нашої перемоги, потім повернеться додому, бо дуже сумує за батьківщиною.